Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звати Раїса, якщо хтось забув. Я тут трохи в'яжу, трохи шию. Не дивуйтесь, що в мене такий голос. <clears throat> Ми всі трохи захворіли. Особливо мене турбує наймолодша моя Евеліна. Дуже сів голос, важке дихання. Ми вже були в лікаря. Лікуємось, але оці хвороби трохи вибивають з колії і не дають повноцінно жити, але нічого, будемо боротися і поборемо. Хочу показати, над чим я працюю, що я вже зробила, що зв'язала, що пошила. Почнемо з цих шкарпеток, так як я їх завершила першими, були вони в мене в роботі не дуже довго. Пряжа тут Wool Time, такого бежевого приємного кольору натурального. Дуже цікавий візерунок японський, дуже він мені сподобався. Після прання взагалі всі петельки вляглися, гарно він виглядає, він ніби як резиночка і ніби як коси. Тут в мене п'ятка, стінка п'ятки схрещеною резинкою зв'язана. Резинку тут окремо я не робила, просто розпочинається з такої імітації резинки 3 на 1. П'ятка тут стронг, все класно, сідає чудово. Не знаю, кому будуть ці шкарпетки, але комусь будуть. <laughs> Добре, що вони готові вже є. Дуже мені сподобалось працювати з цією пряжею. Приємна, така м'яка, немає ніякого такого блиску, має натуральний вигляд. Все, як я люблю. Все мені подобається. Замовила ще пряжу. Думала, ще нав'яжу трохи шкарпеток, але чомусь цього разу мене магазин підвів. Дуже довго вони не відправляли. Я аж через 4 дні, думаю, вже напишу їм, що там. Ой, вибачте, в нас там деяких кольорів не було. А давайте ми вам повернемо кошти. Кажу, то зробіть мені заміну, мені потрібна пряжа, а не кошти. Ніби зробили заміну і нарешті відправили, але так як це Укрпошта, то вона ще десь їде. Півтора тижня пройде, поки я отримаю пряжу. Але нічого, якраз всі будуть здорові, я думаю, і потім буду працювати. Так, наступна робота, над якою я працювала, це ось така хустка. Ще кінчики нічого не заправляла. Зараз розповім чому. Достатньо вона така велика, я її в'язала на машині, це ось тут такий кут.
Я хочу, щоб її можна було зав'язати і на голову, і накинути на плечі, і зробити як шарф чи бактус, якщо потрібно. Ну, вона така величенька. Розміри я вже коли завершу, потім замірюю, тому що я хочу зробити ще тут обв'язку якусь ажурну або спицями, або гачком. І якраз в мене тут зависло на етапі, що ж робити. Спочатку я хотіла обв'язку робити спицями, потім подивилася, що можливо і гачком зробити щось таке ажурне, я думаю, теж буде цікаво. Тут я планую теж зробити обв'язку, тут де буде біля лиця, біля голови. Можливо, й айкорд. Побачу, якщо він не буде дуже грубо тут виглядати. Він ніби і так край не завертається, але хочеться, щоб він був якийсь не дуже такий тоненький, щоб тримало форму. А от тут по боковій частині хочу зробити обв'язку. Мені дарувала Олена, Оленочка Буганова, всі ви її знаєте. Так що пряжа класна, хустка, я думаю, буде теж класна, але поки що вона ще не завершена остаточно. Хоча я її вже випрала, вже провела ВТО і буду працювати, скоріше всього, що гачком над нею. Далі наступна велика робота, над якою я активно працювала, так вона мені подобалася, і потім всі захворіли, і я щось її <laughs> не можу просунути. Тим більше, що приїхала моя Ліруся, і дівчат в хаті багато, і я щось все не встигаю робити. Але тіло я зв'язала. Тут зробила резинку 2х2 понизу, для того, щоб вона класно перегукувалася з цим візерунком. Це по боковій частині в мене тут візерунок, і по рукаву буде йти тут рукав погон. Я вже трішки розповідала в попередньому відео про цей кардиган. Як уже він буде готовий, можливо, я розкажу більше. Це візерунок з книги японських візерунок Хітомі Шіда. Хто має книгу, можете в'язати. Він, в принципі, дуже простий, хоча спочатку мені чомусь він здавався не дуже простий за рахунок оцих переплетень таких. Але коли я його пов'язала, ще в'язала оцим візерунком шкарпетки, якось дійсно вже <laughs> рука набилася і стало його зовсім легко в'язати. Різна пряжа зовсім по-різному виглядає. Так що працюю, вже почала в'язати я тут рукав. В'яжу окремо рукави, тому що не хочу перемотувати пряжу. Так, де моя бобінка, щоб вам показати? Ось тут така в мене бобіна. Я думаю, що мені має вистачити пряжі, тому що ще потрібно в'язати один рукав, потрібно зв'язати планку і ще другий рукав дов'язати.
Якщо не вистачить, то кардиган в мене вийшов такий достатньо довгий, тому що я хотіла вже завершити рапорт візерунку, щоб тут було гарно по боковій частині. І він вийшов такий до середини стегон. Але якщо мені вдруг не вистачить пряжі, то прийдеться його вкоротити, зробити коротшим і, ну, відповідно, <laughs> завершити, дов'язати. Хоча я сподіваюся, що мені все вдасться. Він достатньо такий широкий, в міру. Не сказала, що якийсь мега оверсайз, але такого вільного крою. Так, і далі я почала доставати свої залишки тканинок і вирішила трохи нашити одягу для доньки. Так, і вирішила скомбінувати полотна, тому що на окремо костюми мені б не вистачило тканини. А от такі комбінації <laughs> якраз все нормально вистачило. Ще й навіть залишилося. Ми вже вчора цей костюм одягали, бачу, що тут вже десь в пилюці в якійсь, напевно. Ходили ми в лікарню, то вже його трохи носили. Шнурки я зв'язала на машині. У мене була якийсь залишок від проекту бавовняна пряжа. І я вирішила зв'язати, тому що в продажі тут місцеві в нас тільки або білі, або чорні. Вони, мені здається, що сюди би не вписалися, а якраз такі малинові дуже класно. Так, і ось така кофтинка, така худі на кнопках. Кнопочки я встановлювала сама. Шнурки в'язала теж на машині з бавовняної пряжі. Я вже їх випрала, вони не линяють, все перевірила, все чудово. Хтось мені, дівчат, писав, що в них люверси, ось оці поржавіли, ніби я брала раніше, і вже скільки прала, все було добре з ними. І все ж таки переконана, що потрібна фурнітура, щоб була якісна, для того, щоб не линяла. Тут ось такий регланчик, сірі рукава і основа малина. Ось я взяла цього малинового, була метр, він по ширині йде 1,80 м трикотаж. І довжина була метр, то я пошила комбінезон, пошила костюм, ще до року дитині було. І ще ось залишок вийшов ще один костюм. Такий яскравий, незвичний, але доньці подобається. Відео я вам вставлю, подивитись, я вже окремо в шорцах вчора виставляла. І ще ось вставляю відео, подивитись, як на дитині. Він ще вільний на нею, тому що я шила з запасом, і ще в процесі прання він десь все одно, ну, не сильно не сідає, але я сушу одяг в сушці, то все ж таки він там піддається високим температурам, трішечки, можливо, він зменшиться.
І хотілося, щоб дитина походила трохи довше, хоча б ще на осінь його вистачило. Хоча тут така кофта, вона застібається, що в ній зручно навіть коли ну, весною, коли вже набагато тепліше. Тому що можна одягнути, можна зняти, розстібнути. Капюшончик тут все теж підтягується. Все чудово, все прекрасно. І наступний костюм я пошила теж із залишків. Цей костюм ми ще не одягали, ще нитки кругом десь там вискакують. Чіпляється за одягом, треба пройти роликом. Ось такі штани однотонні, темно-сині. Навіть я не робила тут шнурки. Резинку зафіксувала вертикально, чомусь на цій рібані чи кашкорсе у мене машина моя побутова робила пропуски. Я хотіла прошити резинку, щоб закріпити. Тож я її випорола, ту нитку, і просто зафіксувала такими короткими стібками по боках і на задній частині, для того, щоб резинка не скручувалася. Тут футер турецький, дуже-дуже класний, якісний, набитий пух, тепленький. І я теж робила таку з запасиком костюм. Тут я для себе спробувала нову обробку, нову горловину, таку стоечку, тому що ось це від мого худі залишок, такий невеличкий випад лишився, зовсім невеликий. І я вирішила її використати на передню частину для того, щоб трохи освітлити якось ближче до лиця, щоб було світлий колір. Можливо, не дуже доречно, тому що <laughs> діти бруднять його швидко, вони їдять щось там, якщо на вулиці, то взагалі. Але ми трохи і за естетику, за красоту. Я тут підшила кіперною такою стрічкою. Дуже я з нею вимучилась, не давалась вона мені зовсім. Але я її зборола, приметала, і ще там у мене клеєва всередині, я її проклеїла і приклеїла праскою, щоб його зафіксувати. І вже потім я його прошивала, це все на машині. І я думаю, що в мене все вдалося. Ще можна було тут цю стрічку кіперну закрити блискавку, але я думаю, що це вже цих випробувань лишу на наступний раз. Поки що буде ось так. Я думаю, що воно його зовсім не псує. Тим більше, що оця стрічка теж бавовняна, така, ну, не синтетична. Здається, по відчуттям, вона не шкрябає, така приємна.
І ось так це все застібається. Все майже ідеально, можливо, там якийсь міліметр трошки туди-сюди, <laughs> але я думаю, що не критично. Я так само вчуся шити, якісь нові елементи для себе пробую, хочу якось вдосконалити свої навички. Це в мене задача на цей рік номер 1. Показую вам, як він виглядає на доньці. Не дуже вона хотіла позувати. Так, і зараз я буквально сьогодні вже почала працювати ще над одним костюмом. Це вже двохнитка петля, він зовсім тоненький, він якраз підходить вже для весняного одягу. А так як хочу вже підготувати одяг для весни, то якраз почала над цим працювати. Це в мене теж залишки. Це я також купила була метр оцього полотна такого блідо-рожевого, він зовсім-зовсім блідий, такий пудровий навіть. Пошила костюм була їй. Ще це було дорочку. І це в мене був такий залишок. Я завжди так крою, щоб в мене були якісь великі куски, такі випади. Крою завжди по краю, а середину лишаю. І потім, так як тут полотно 1,80 м зазвичай йде в трикотажі, то особливо в турецькому трикотажі, це вже я склала, мала зшивати штанини, то, в принципі, дуже гарний розхід, дуже економний і для дитячого одягу взагалі це ідеально. Тож я пошию дві пари штанів, тобто будуть одні пудрові, одні сірі, і один буде світшот <laughs> для двох штанів. Ось такий пудровий, а ззаді рукава мають бути сірого кольору. Я ще це все не зшивала рукава, тому що ось так він звідси виглядає. Хочу зробити такі відстрочки декоративні по рукавах, якось його тут об'єднати, щоб воно було цікаво. І потім вже буду завершувати. Ще хочу подивитися, чи буде мені тут добре горловина, поміряти на доньку. Мені здається, що потрібно трохи її поглибити. Будуть ще манжети, скоріше всього, що пудрові, якраз рібана тоненька, така приємна до цієї двунитки в мене є, тому що дуже складно підбирати. Ось так як гудзики до готового виробу, так само кашкорсе чи рібану, оцю, що йде на манжети, дуже складно по кольору підібрати. А от тут якраз все склалося, вона така тоненька, класна якраз для двохнитки. І понизу теж буде манжет. Вони будуть зовсім прості. Просто тут підігну буде резиночка.
І понизу, як лосини, теж буде просто підігнуто. У нас є такі штани готові, куповані від Лупілу, вони дуже зручні, і вдома в них ходити, і на вулиці весною супер. І виглядають дуже класно вони. Це все завершу, потім будемо <laughs> демонструвати на моделі. Далі ще я в'язала шкарпетки дитячі, почала з жакардом, але взяла спиці 2,25, так як і для основного полотна, яке я в'яжу шкарпетки, і дуже я затягнула. Нога пролазить, але туго. Я зрозуміла, що потрібно не мучити, як то кажуть, коня, <laughs> розпустити. І почала знову в'язати жакард спицями 2,5. Такі мої справи. Ще я хочу пошити собі костюм з футеру. Уже почала працювати над викрійкою. Вам дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Будьте здорові і зустрінемося в нових відео.